Так, всім привіт! Ви на каналі Agro Days. Сьогодні їдемо молотити сою. Комбайном Massey Ferguson, який ми купили того року. Соя ще мокренька. Жатка нижче не бере, горне. Тут нижче, тут вище і так надкосом бере жатка. Сої тут почти немає. Того року з сою якісь проблеми. Також то є пів гектара квадрат. Тут ми не будемо молотити, бо тут нема що молотити. Тут мала бути соя. То треба буде виорати. Не будемо тут молотити. Будемо молотити тільки ось цей гектар з чимось, не знаю. А решта на городах. Хто дивиться мої відео, ви пам'ятаєте, як ми тут сіяли сою. Але ми її не зберемо. Так, один круг обійшли. А вже сів трактор, чекаю. Не знаю, чи буде щось тут з того поля сої, чи не буде. Так, ми продовжуємо молотити, але Оказалося, що ми подивилися в бункер, почало сою бити. Зараз покажу. І тому ми навіть думаємо, що треба на нині закінчити це і треба подивитися до підбарабання, бо регулюємо підбарабання і не можемо відрегулювати. Вже попустили до кінця, а сою б'є. Ось як бачите. Ну це буде свиням з'їдять, а решту будемо пробувати якось інакше настроювати і молотити. Так, сьогодні не вдалося помолотити сою. Сою щось б'є. Напевно, що тому що бичинові треба підбарабання дуже низько виставляти, а воно не хоче далі донизу йти. Ну ми додому приїдемо і щось зробимо. Так, приїхали ми вже додому. Щось не вдалося нам нинішнє молочення. Нема. Щось. Давай, давай, давай. Що. Ми би ще молотили, але б'є сою, то що поробимо? Стоп, стоп, стоп. О. Все. Нормальок. Так, а завтра я вже буду починати знов. Будемо знову починати молотити. Так, настав другий день. Виїхали в поле без трактора, бо тут, певно, якраз бункер. Ось це. І зараз зайду туди, поки на горб.
Так, там те домолотили. Тепер будемо пробувати ось те молотити. Ну тут де-не-де є клапті нормальної сої, а де-не-де нема. Багато зілля, хоча ми кропили раундапом. Але чомусь зілля є. Ну того року якийсь такий самий гірший рік. Так, все, тут домолочуємо. Все, домолотили. Так, зараз будемо вигружатися. Я вже в селі. Ось влізся сюди. Зараз будемо вигружатися. Так, заганяємо вже комбайна.
Тут дуже вузько, комбайн ось того почти не влазить. Ну, впритик. Сою зараз я вам покажу, але то вже темно. Там ще осталося нам два городи, але один город не будемо молотити, а той другий завтра зранку помолотимо. Ну, це, напевно, я не буду знімати. Комбайн з трудностями, але влізає. Так, всім до зустрічі, до нових відео.